The game. You know, game was, of course, tough game. Everybody knows what will be this kind of game. I don't expect to win by 20, of course. I expect maybe to win by one. And after three losings, it was the first time in our team that was a different situation. Because this team need to understand that when everything is good, it's simple to play. But when everything is bad, they need to recover his spirit. And I think today, we recover a little bit, yeah, it's very, very important. сьогодні, ну, як очікувалось, була дуже е, жорсткою. Е, іншого, мабуть, і не слідувало було очікувати. Звичайно, ми хотіли перемогти і е, уявити собі перемогу. 20 очок, звичайно, я не міг. Нам би, хоча б одного очко, перемогти. На щастя, ми виграли сьогодні. У нас була затяжна серія з трьох поразок підряд, і е, легко грати, коли ти весь час виграєш. Але коли ти програв декілька матчів, дуже важко зібратися і.

it's normal that sometimes whoop, go down. It's normal. But we need to protect. I think they understand. We rotate with more players, and I think it's great. У Львові я сказав, що незважаючи на те, що ми програли в третій раз, нам ніякому разі не можна звинувачувати гравців, а навпаки їм якось допомагати, тому що у Львові це була 51-ша гра і за три десятки з цих ігор були виїзні, тому нам треба було зібратися, ми зібралися, перемогли, So uh, Any surprises from no, the overall to the No, same kind of style of game they have, running, they hound, this uh, for the like 5. No, same style of game like always it's very difficult. I guess overlapp fear but um many pressure here no. <плес> на щастя, ніяких сюрпризів, але незважаючи на те на це, можу сказати тільки дуже багато приємних слів. в Вадрис Говерли, команда грає дуже жорстко, дуже налаштована на підбирання: 5 на 5. Тому сьогодні, як завжди, було важко. Завжди важко, але особливо тут. А що з Бетсом? Бес хас прок. Маріч. Тирди ми прай, сейда виплати. У Бет uh, не зовсім все добре зі спиною. Сьогодні він був на розминці, але відразу перед матчем ми, ми вирішили його поберегти, тому що у нас на тиждень три дуже важливі матчі, тому сьогодні ми задіяли Та Веріка Спенсера теж вирішили поберегти. Дуже мало часу про йому на uh, The question, It's simple. Uh, I try to use players that are ready. I feel, and if I feel that somebody is ready, I put these players. D was maybe not ready, and if and, but this, I don't like to, play, to talk about he's not playing, I, I like to talk like that we win uh, the game. There are many players that don't play. For example, nobody asks me why Leonid doesn't practice or doesn't play. You know, and Leonid is the same situation as like D. This is team. Question. We win together. We work together. And this is my project. Я намагаюся весь час задіяти в ротації як найбільше гравців, які налаштовані і можуть зіграти в повну силу. Сьогодні Спенсер не був готовий зіграти свій найкращий матч. При цьому я здивований, чому мене питають загалом всюди про спенсера, але не питають, наприклад, про таких гравців, як Леонід Стефанішин, які перебувають в такій, в такій самій ситуації we have many games. Maybe game Spencer play a lot, or Leo start to play. This is players in our team, everybody is У нас 13 гравців, і це звичайно, що час від часу хтось краще готовий, хтось менше готовий. Я думаю, що в найближчі матчі і Спенсер, і Стефанишин зможуть нам допомагати. Так, так,